Вітаємо вас, друзі. Чи будуть перемовини, чи буде мир, все йде вперед і паралельно ускладнюється. Ускладнюється чим? ПУТІН висловив думку з приводу того, що нема кому в Україні підписувати мирний договір, якщо він навіть буде, тому що Зеленський нелегітимний. Вони так вважають, путінська Росія вважає, що Зеленський нелегітимний. Як ви вважаєте, напишете. І ситуація в тому, що вони готові підписувати, навіть якщо спікер Верховної Ради, бо вони вважають, що це легітимний орган, вони можуть підписати. Но я вам скажу, ПУТІН хоче гарантій отих кордонів, що зараз, ви розумієте, і частина Запорізької області, і Харківської, і таке інше. Тобто вони ну, серйозно зробили серйозну заявку на відтяпання територій. Тому чим це закінчиться, я не знаю. Будемо дивитися за перемовинами Байдена з Зеленським і таке інше. Дякую.